Всім привіт! Маю в користуванні ось такий невеличкий металевий автоклав і сьогодні хочу дещо в ньому переробити. Ось можна бачити верхня кришка з цього автоклава. В цій кришці стоїть у нас ось така металева гільза, куди вставляється сам термометр. Я наливаю води, скільки щоб вона торкалася цієї гільзи. Ось можна бачити, де змінився колір самої фарби. Ось сюди приблизно дістає вода. Води я наливаю десь ось так. І так користуюся. Але буває, коли проводжу якісь експерименти, я ставлю в автоклав там дві-три банки і наливаю над банками два сантиметри води. В цьому випадку ось ця гільза, вона до води не дістає. В інструкції написано, що потрібно там закривати, наприклад, сто десять градусів, ну, режим стерилізації. Ця похибка, вона врахована заводом-виробником. Але завжди мені було цікаво, яка ж дійсно різниця між тим, якщо буде гільза з термометром торкатися води і коли не буде торкатися. У мене є ось два таких термометра, я їх перевіряв, вони показують по сто двадцять градусів один і другий. І що я хочу зробити сьогодні? Я хочу ось тут вварити ще одну металеву гільзу, щоб один термометр у нас стояв ось тут і торкався до води, а інший термометр буде стояти ось тут в кришці, як воно передбачено заводом-виробником. І ми подивимося, яка буде різниця температур на цьому автоклаві. Саму гільзу я робив з велосипедної рами, у мене там був розібраний дитячий велосипед. Відрізав кусочок ось такої труби. З одної сторони я її зігнув в лищатах, обварив, просверлив отвір в автоклаві ось тут збоку. І зараз ось так зсередини вставлю цю трубку ось так. І зараз її обварю. Приварив я цю трубку. Ось так це все виглядає. Якщо вам сподобався шов зварювальний, ставте лайк. Зараз залишиться е, накачати повітря сюди, взяти мильний розчин і подивитися, чи нічого у нас не пропускає. А ось так це виглядає всередині. Дістає майже до банки.
Якраз коли ми налиємо чуть більше, ніж два сантиметри води над кришкою, воно буде доставати до цієї гільзи. Накачав я тиск, взяв мильний розчин, зробив і промазав місця своєї зварки. І в одному місці можна бачити, пропускає. Не здав я екзамен по зварюванню. Зараз потрібно буде допрацювати цей момент. Проварив я те місце, де в нас пропускало повітря. Тиск я цього разу качав до тих пір, щоб у нас працював ось цей запобіжний клапан. Помазав тут все, все гарно, нічого у нас не пропускає. Я думаю, ще тут взяти, пофарбувати і буде як з завода. Сьогодні ми будемо дивитися на показники температури. І також я пробую закривати згущене молоко в реторт-пакетах. Я ось так їх тут поскладав. Рецепт згущеного молока в мене є на каналі. Хто не бачив це відео, я в описі під цим відео залишу посилання. Зараз запаюю останній пакет і ми вмикаємо автоклав. Налив я води в автоклав. Ось до цієї гільзи, що я варив, вода в нас достає, а ось ця гільза, що на цій кришці, вода сюди доставати не буде. І ми будемо дивитися при процесі стерилізації різницю температур в цих двох гільзах. Зараз я складаю автоклав і починаю процес стерилізації. Накачав тиск одна атмосфера, поставив наші термометри. Ось один і другий. Вони повністю торкаються до дна. І ще хотів би розповісти про одну особливість цього автоклава. Ось ця кришка, якщо її ставити е, кожного разу різною стороною, вона може трішки спускати повітря. Я зробив ось тут мітку на самій кришці і на самому автоклаві теж тут у мене стоїть мітка. І кожного разу я постійно ставлю кришку в одне те саме місце, і проблем в мене немає, нічого ніде нас не пропускає. Почав процес стерилізації і вже можна бачити, ось на цьому термометрі у нас температура піднялася вище тридцяти градусів, а на цьому термометрі в нас температура вище двадцяти градусів. Між цими двома термометрами різниця десять градусів. Зараз я ще візьму третього такого термометра, це ртутний. Я всі ці три штуки перевіряв, вони температуру показують абсолютно однакову, різниця там, можливо, один-два градуси. Зараз я поставлю сюди його, щоб подивитися, яка у нас буде різниця по градусах.
Температура наша росте. На цьому термометрі в нас показує тридцять градусів, на цьому показує сорок. Ось цей термометр, він ртутний і на ньому показники не так швидко змінюються, як на цьому спиртовому. Ось тут є ГОСТ навіть і знак якості на цьому. Назад зараз ставлю цей, що йшов з комплектом, і будемо далі спостерігати між різницею температур на двох термометрах. Спостерігаю далі і бачу, що різниця в температурі вже більша. Ось тут у нас зверху сорок градусів, а ось тут у нас п'ятдесят чотири. Зараз різниця чотирнадцять градусів. Будемо дивитися, що в нас буде далі при підвищенні температури. Тут у нас температура сімдесят чотири градуси, а тут температура дев'яносто. Різниця між показниками вже шістнадцять градусів. Спостерігаємо далі. На цьому термометрі у нас температура вісімдесят чотири, тут у нас показує сто. Різниця шістнадцять градусів. Цей термометр стоїть в гільзі, яка торкається води. Цей термометр стоїть на кришці і води він не торкається. Температура зараз на цьому термометрі в нас сто градусів, на цьому сто чотирнадцять. Різниця чотирнадцять градусів зараз. Чекаємо, коли тут буде в нас сто двадцять градусів, і подивимося, скільки ж буде в нас на цьому. Температура в нас тут сто двадцять градусів, а тут у нас температура сто шість градусів. Різниця чотирнадцять градусів. Зараз завершую процес стерилізації і на наступний день, коли автоклав охолоне, ми подивимося, яке в нас вийшло згущене молоко в реторт-пакетах. Я буду тримати його при температурі сто двадцять градусів, десь орієнтовно п'ять хвилин.
Наступного дня, коли автоклав охолов, я дістав з нього реторт-пакети. Я тут стерилізував дванадцять штук, але скажу вам, що в цей автоклав можна було би і покласти більше. Зараз що я роблю? Я злив воду з автоклава, поставив його на плитку, вмикаємо газ і декілька хвилин чекаємо, щоб в нас випарувалася вся волога, яка залишилася. І потім, коли він висохне повністю, я цей автоклав ставлю на зберігання. Тому що все одно якась волога залишається, все ідеально звідси не повитираєш, а так зараз вона вся випарується і він буде сухенький зберігатися, не буде так сильно ржавіти. Зараз ми відкриємо один реторт-пакет і подивимося, яке в нас вийшло згущене молоко. Відкриваємо. Ось так воно виглядає всередині. Ось бачите, яка консистенція. М-м-м. Супер. Як завжди супер. М-м. Цього разу ми купували сухе молоко на базарі. Просто на вагу. Тому що мене завжди питають, яке я сухе молоко використовую. Я просто завжди прошу, щоб мені дали якісне. Ось таке згущене молоко в нас получається. Якщо ви хочете, щоб був колір темніший, можна потримати трішки довше, ніж п'ять хвилин. М-м. Дуже смачне. Ось таке я провів дослідження. Недаремно я сюди вварив цю гільзу. Я побачив, що є різниця між температурою. Вона у мене становить чотирнадцять градусів. Цей експеримент я робив для того, щоб знати, як користуватися автоклавом з нержавіючої сталі. У мене ще є. Я там також, буває, не наливаю повністю воду, щоб вона торкалася до гільзи. І я хотів просто знати, яка різниця між температурою, щоб робити свої коригування в приготуванні моїх рецептів.
Я просто знаю, що є такі випадки, коли люди багато палять свою продукцію в автоклаві, тому що вони не читалися, що потрібно, щоб було сто процентів сто двадцять градусів. І коли вони не читають уважно інструкцію до цих автоклавів, в них виникають проблеми. Виробник зазначив, що похибка там десять градусів. Але коли ви перший раз користуєтеся автоклавом, вам потрібно провести самому дослідження. Перший раз закрити якусь одну баночку чи дві і подивитися, як воно у вас виходить. Ось таке відео. Кому воно було корисне, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Пишіть свої коментарі. Всім дякую за увагу. До побачення.